Winter has come. Як наші могилянці готові до проведення Нового року? Як ти збираєшся проводити Новий рік?
<laughs> Дома посижу.
Е, підемо на Хрещатик, будемо обливатися шампанським, ну або перед собою лить його, ну то що холодно.
Як, на твою думку, треба проводити Новий рік?
Дома сидіти.
З батьками, з собакою.
Новий рік.
Ой, дебільний праздник, ну да ладно.
А що так?
А потому що... А, ти вже записуєш? Ой.
Чесно кажучи, так більш по-грузинськи це буде. Це буде там застолья, велика, там десь п'ятдесят людей, і буду бухати жорстко.
Скільки років Ісусу?
Плюс шістнадцять, о, дві тисячі сорок дев'ять.
<laughs> дві тисячі сімнадцять майже.
Um, um, ну, дві тисячі шістнадцять.
Боже, я зараз така тупа.
Ну, так є, ну. Ну, дві тисячі шістнадцять років.
Ісус, о, цікаве питання.
Від Різдва Христова. Да, дві тисячі шістнадцять.
Уже дві тисячі шістнадцять, певно.
Так.
Що так смішно? Як він залишається таким молодим?
Ви розумієте? Небесна благодать.
Of course!
Було десь тридцять три.
Так.
Зараз дві тисячі сімнадцятий рік.
дві тисячі шістнадцять.
Та ви що?
Мені потрібно багато часу, щоб порахувати.
тридцять три плюс дві тисячі сімнадцять це буде, ну, а, дві тисячі п'ятдесят.
Йому...
Я не буду жартувати про гуманітарів.
Дякую.
Да.
Я дуже це ціную.
Ну, він народ... Ми ж рахуємо від народження Христа, от, значить, двісті сімнадцять, якщо б він...
А яка мета?
Ну, вообще такой большой цели нету, по-моему. Живем, умрем и все.
Живем, помрем і все. І хрестик.
Знайти мету.
Мета – знайти мету.
Так.
Не випити все, що ти купив на день народження, до день народження.
В цьому мета. В цьому сенс.
Три літри Абсолюту, два літри джину, півтора літри Джек Деніелса.
Вставили мету вам у мету, щоб ви могли знайти мету, коли ви шукаєте мету.
В цьому е, так прикол житті. Знайти мету.
Нового року? Чи мета народження Ісуса? Мета Нового року – провести старий рік, зустріти новий.
А потім ти розумієш, що мети немає, і ти все життя шукав мету. В цьому мета.
Яка мета?
Mm, ніяка.
Ви повинні захистити свої знання, щоб пити на Новий рік з чистою совістю.
Зустрітися з родичами, гульнуть.
Це просто питання з підслухано. Я не знаю, яка мета.
А що ж ти ржеш?
Я не знаю.
Мета крапка ю а дуже хороший сервіс, у мене там самого електронна пошта.
Скільки у людини хромосом?
сорок сім.
А,
Я контрактник, тому мені пофіг.
Скільки хромосом у людини?
Та я ти мене таки питаєш, котик, я що?
сорок сім хромосом чи сорок вісім?
А скільки хромосом в людини?
Що?
Ти промахнувся один?
Там двадцять три пари, сорок шість тоді.
Скільки хромосом у людини? Перший відповість, той молодець. Готові? Скільки хромосом у людини?
сорок шість.
Ага, ну да, сорок шість.
Ми, можливо, звичайно, не природничники, але ми не тупі.
Окей. Come on.
Не знаю.
Ну, типу, я знаю, кого питати, ти ж природничник.
Парне число точно, сорок шість.
Добре. А у єнота?
Ну, сорок два. Чи забагато?
Дальше.
Е, я, я точно знаю, що є якийсь різновид папороті, у якого більше тисячі. От це, це, це я знаю.
Тепло.
сорок три.
Ще тепліше.
сорок чотири.
Вообще жарко.
Що, сорок п'ять?
Огонь!
сорок сім.
Щоб похолодало.
сорок шість, значить.
Але спочатку ти скажеш, що ти хочеш побажати могилянці на Новий рік.
Ех, так, ну по-перше...
Щоб не було крадіжок.
Щастячка.
Здоров'ячка.
Знайти мету.
Поверніть Гомзу.
И успехов в личной жизни.
Та й хай проблеми та незгоди не роблять вам в житті незарахів.
Відкритих брам, здоров'я методистці нашої кафедри Наталії Іванівни.
Щастя, благополуччя і радость.
Щоб вона залишалась такою ж класною і була більше схожа на європейські вузи, бо вона до цього прагне.
І багато всього.
Да.
Та Могилянка.
Да. І Могилянка та, поки адміністрація прислуховується до студентів.
Впаду, короче, в кадр. Winter has come.